Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Iren@ Taro. І сьогодні у нас буде розклад на тему, чи здійсниться моя мрія в 2023 році. Передноворічні дні завжди змушують нас повірити в казку, який би не був тяжкий час. І в кожного з нас є бажання, яке ми загадуємо в новорічну ніч під бій курантів. А чи цікаво вам дізнатися, чи є шанс реалізуватися вашій мрії? Давайте разом подивимося на це. У нас буде три варіанти. Перший, другий і третій варіант. Обирайте лише одну карту із трьох і задайте собі питання, чи здійсниться моя мрія в 2023 році. І давайте я вам дам відповіді на ваше питання. Перший варіант. Перша карта говорить про здійснення мрії, але не за рахунок особистих дій, а завдяки вмінню змушувати інших людей працювати в інтересах ваших і в інтересах реалізації вашої мрії. Тому так, тут є здійснення вашої мрії. Що у нас по другому варіанту? Друга карта говорить про високу ймовірність здійснення бажання без надмірних зусиль. Вищі сили будуть допомагати вам в реалізації вашого бажання і ваших якихось задумів. І третя карта. Демон Асмодей. Третя карта говорить про повну неможливість здійснення бажання та отримання бажаного в 2023 році. Тому, скоріш за все, що здійснення вашої мрії вам прийдеться відкласти на більш кращий час, ніж 2023 рік. Тому що в 2023 році у вас завжди будуть якісь складатись ситуації, які не будуть давати можливість реалізувати ваше бажання. Тому я хочу побажати вам всього найкращого, здійснення ваших мрій в 2023 році і до нових зустрічей на каналі Iren@ Taro.